Стали колегами, тому що вона так само почала працювати в громадській організації.
Молоді люди різного віку та професій зібралися разом, щоб спільними зусиллями змінити Україну.
Він вернути цю пам'ятку,
Щоб зміни прийшли швидше та були більш ефективними, учасники відвідали найрозвинутіші країни Європи – Австрію, Німеччину, Норвегію, Польщу, Швецію та Швейцарію.
як нам відповіли, що була вода з Балтійського моря, яка є вона.
В приміщення, де продаються меблі перероблені.
Команда Інни та Тараса обрала Швецію. Кажуть, з цієї країни варто брати приклад.
Хтось, наприклад,
Швеція нам видалася дуже цікавою, тому що, ну, і в нас є такі певні культурні зв'язки дуже тісні з Швецією. Можливо, зараз про них багато хто забуває. У нас є історично певне минуле спільне. І Швеція, вона є одна з передових країн по розвитку.
Досліджували країну учасники впродовж 7 днів. За тиждень вони провели понад 20 різних зустрічей.
одна з тем, яка у нас були зустрічі як в органах державної влади, так і в державних агенціях, неурядових організаціях. Ми зустрічалися з молоддю, як з шведською, так і з українською молоддю в Швеції. Теж ми були в ліберальній молодіжній партії, розмовляли з представниками партії. В цілому, так і, наприклад, місто Стокгольм.
Також активістам пощастило побувати на зустрічі із прем'єр-міністром Швеції. Він виділив три проблеми, які українській владі потрібно вирішити першочергово.
Наш візит, і ми про це дізналися, вже готуючись до поїздки. І він наголошував, що це має бути децентралізація і реформа децентралізації, що це має бути гендерна рівність і енергоефективність. Так, він виділив ось такі три основних сфери. І тоді, в принципі, ми теж отримали матеріальну допомогу від Швеції у вигляді кредиту.
Учасники програми вже навчаються працювати в командах, обмінюються думками і напрацьовують спільне бачення того, як перетворити Україну.
Ми були теж на так. І навіть проводились експерименти, але ось, звичайно, в нас щороку, там, наприклад, по 17, по 18 батькам теж доводиться іноді реагувати для такої великої з розміром країни, як
Молоді активісти планують змінювати державу зсередини. Кажуть, навіть братимуть участь у виборах до міських, районних і обласних рад. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.